Через очі й вуха, хоче людина цього чи ні, безперервно надходить величезна кількість інформації про зовнішній світ і про те, що відбувається у цьому світі. І ось є два типи поведінки. Перший: люди намагаються жити так, ніби нічого немає. Немає війни, немає зла, з яким потрібно боротися. І так, на короткий час це може здаватися найбільш комфортною реакцією для індивіда. Можливо, для окремої людини це умовно і нормально, але для людства ні. Бо це реакція, яка гарантує повне непротивлення злу, особливо коли зло зробило себе сенсом життя. Більше того, така реакція небезпечна для самої людини. Це стан, який можна назвати емоційною тупістю або, якщо м'якше, емоційною ізоляцією. Але суть від цього не змінюється, бо емоційна тупість має фізіологічне вираження. У таких умовах мозок поступово втрачає свої можливості, він деградує. Людина стає іншою, менш здатною творити, менш чутливою, менш здатною мислити. І водночас в цьому стані, саме в цьому стані, вона може взяти на себе відповідальність за, ну, таку псевдовідповідальність за життя інших людей. Це момент, коли захисні механізми мозку переходять межу і стають болісним проявом. І людина може навіть цього не помічати. Але тепер головне. Втеча від реальності ніколи не була нейтральною. Бо коли ти не бачиш зла, ти автоматично дозволяєш йому діяти. Коли ти нічого не відчуваєш, ти стаєш зручним. А коли зручними стають мільйони, зло перестає маскуватися. Саме тому здатність відчувати, думати і не ховатися – це не слабкість, це форма опору, це вибір і найголовніше – це відповідальність. Це я все не сам вигадав, ці ідеї базуються на дослідженнях Наталії Бехтерєвої, видатної нейрофізіологині, яка досліджувала роботи мозку та межі людської свідомості.